Причина руїни, в якій ми перебуваємо, номер один – це відсутність державного суверенітету і національної гідності. Мене завжди дивувало, і це великим парадоксом було для мене, чому Україна як нація, як держава, як народ віками, століттями виборювали свій суверенітет, незалежність, гідність. Такі слова нібито є завжди важливими і були важливими для нас, як для нації, але отримавши суверенітет, незалежність, в тому числі в 91-му році, Україна, вище політичне керівництво і нація, не лише керівництво, друзі, я спілкуюся з людьми, з кожним з нас, я дуже часто бачу оце бажання віддатися комусь. Звідки оце бажання віддатися комусь? Мене цікавить воно. Звідки оце бажання десятиліттями віддатися Москві, віддатися Вашингтону, віддатися Брюсселю, реалізовувати права, інтереси і мотиви зацікавленості інших суб'єктів тут, цій благословенній величезній українській нації в державі, найбільшій в Європі в 91-му році? Як так трапилося, що ми, здобувши те, що Бог дав нам, постійно прагнули комусь це віддати? Відсутність державного суверенітету, національної гідності не лише там, а в мізках багатьох з нас, навіть хто тут сидить в залі. Багато хто з нас щиро переконаний, що ми не здатні, не можемо, треба, щоб хтось прийшов, зробив і розказав, як треба. Звідки це виникло всередині нас?